Є твої друзі.
Здравствуйте, це говориться країна на телеканалі Інтер. Я Барак Обама, вітаю вас. Е, бросає хлопчик в унітаз. Ось тебе програма на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Відтепер в оновленій студії. Коли настав час розпочинатися про своє батьківство, і діти розплющать за свого сірого клея.
восьмого лютого.
З туалеті нічого не роблять.
Що насправді що сірого клея, але прикинься, хто крем, а розповідає, що туалеті розбросали свої унітази. Це дуже кошмар, це ж... Це жах якийсь.
Сьогодні ми розкажемо, чому бросає в унітаз сірого клея. Знімав про боса Макаріса. Дізнаємось, у говориться країна. На сьогоднішня тема підійшла до кінця, нічого не підійшла. А сьогодні ми розкажемо про Про це далі. Сьогодні наш собака прийшов в гості. Здравствуйте, що розповіли про який унітаз обрали за, за сірого клея.
Здравствуйте, я розказала по таким, що у вас унітаз убрали, це кошмар якась, а, якими клеями захворілися з унітазом убрали. А я не можу розповісти, які ваші правила не доберігають, які унітаз бросали як говно. Ге.
Увагу на екран.
Что ты делаешь? <gasps> Макар, нафига ты в меня кинул? Ты ненормальный? Что ты делаешь? Я... Ай! Женя, посмотри, что он творит. Я в шоке. Все, ты в угол идешь.
Діти, Обама ругається. Ех, думаю, що мене під... Огидно представляти, що я уважно ніхто не хоче гов- послухати, я нікому не оберігаюсь. Все буде, бо Україна тільки наша папа.
Барак, що ти плюєш?
Я звичайно.